Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні ми продовжуємо далі наші містичні жовтневі читання, мій особистий виклик і марафон. І сьогодні буде відео, яке я запланувала, напевно, одним з перших, коли робила собі список хеллоуінських відео. І сьогодні ми будемо говорити про українські видавництва, які спеціалізуються на виданні містичної літератури. Тут буде моїх два безперечних фаворити. Я, можливо, колись зроблю взагалі відео про мої улюблені видавництва, і ось ці два видавництва там будуть сто відсотків. І про одне новеньке, яке лише нещодавно засноване, але вже, так, знаєте, дуже сильно інтригує в цій ніші. Отож, перше видавництво, я думаю, ні для кого не стане сюрпризом, це «Дім Химер», засноване у дві тисячі вісімнадцятому році, тридцять першого жовтня, на Хеллоуін, письменницею Вікторією Гринецькою та її чоловіком, поетом, військовим Владом Сортом. Це ветеранське видавництво, і воно спеціалізується на виданні українських сучасних авторів, але які працюють у химерних жанрах. Тобто їхнє видавництво справді спеціалізується на такій містичній химерній літературі. Тобто ви сміло можете заходити і будь-яку з їхніх книг брати, коли у вас є такий настрій, або ось до хеллоуінських свят, і ви не помилитеся. Мені загалом подобається концепція їхнього видавництва, те, що воно таке моторошне. Я пам'ятаю, що до цих ковідних часів вони влаштовували вечірки на свято Хеллоуіна, також в них розпродажі в цей час, оформлений у них сайт, так, знаєте, містично-химерно. Також вони знімають буктрейлери для своїх книг, в них є мерч, також таке цікаве. Ну і загалом їхні всі книги, вони класно, якісно видані, все в тематиці їхнього видавництва. Що би я хотіла зараз придбати з тих книжок, яких ще немає, тому що насправді з їхнього видавництва я маю багатенько, або читала багатенько, бо деякі історії, які мене не захопили, я продавала. І в першу чергу, звісно ж, я чекаю завершальну частину літопису Сірого ордена Павла Дерев'янка. Я сподіваюся, що вона от-от вже вийде, я буду сто відсотків передзамовляти для того, щоб, відповідно, мати одна з перших цю книгу, але й для того, щоб підтримати видавництво, тому що у теперішні часи війни дуже важливо, якщо ви маєте змогу і от бачите книгу, яку ви хочете, робити передзамовлення для того, щоб, відповідно, пішов потік грошей одразу до видавництва, і вони мали змогу швидше і краще працювати. Далі я хотіла б другу частину, яка мала би вийти Вікторії Гринецької книги «Тіло Т М». Я вже неодноразово казала, що мені дуже подобається ця книга, читала її багато років тому. Взагалі думаю, що це одинична книга, можливо, так воно і планувалося спочатку авторкою.
Та минулого року вийшло перевидання вже в її видавництві, і вона оголосила, якщо не помиляюся, що це буде дилогія, тобто має бути друга частина. Також обов'язково буду її читати, купувати, і, можливо, я навіть тоді собі куплю вже і першу, другу частину, щоб мати в одному виданні, відповідно, все. І також з тих книг, які є наявні, які я ще не читала, мене інтригує «Степовий Бог» Євгена Ліри. Також це має, здається, бути серійна книга, тому я так її трішки уникала, кажу, тому що я не особливо люблю серії, але щось вони мене переслідують, ну, якось так складається. Але по відгуках своїх колег на Буктюбі та й по опису книги я розумію, що цей «Степовий Бог» мені має дуже сподобатися. Тому все ж таки, можливо, придбаю собі. Наступне видавництво – це, звісно ж, видавництво Жупанського, і воно засноване у дві тисячі сьомому році. Тобто на ринку воно працює вже досить таки тривалий час. А для себе я знайшла його, напевно, років шість тому нехай, ну, десь отак. І я тоді була в шоці. Я просто була в шоці. По-перше, те, що в них є ось така містична література. Два, те, що вони видають нобелівських лауреатів. А взагалі, коли ти заходиш на їхнє видавництво, ти просто береш і пускаєш слюні, тому що там купа, купа всього цікавого. Ціни, до речі, доступні як і в їхньому видавництві, так і в Домі Химер. І ось, готуючи відео, я заходила на видавництво. Так, звісно ж, ціни змінились трішки, але це не якісь там шокуючі ціни, як вісімсот гривень за книгу, тому також респект цим видавництвам. Загалом їхня мета – це заповнити, власне, нішу, яка в нас дуже сильно провисала до моменту появи цього видавництва, книг світового базисного пласту. Так в них пише на сайті, тобто це їхня мета. До речі, класно, що на багатьох сайтах видавництв пише в описі про їхнє видавництво, пише їхня місія. Певна частина видавництв має таку свою конкретну ціль. І ось в них стоїть така на меті. Я собі у свій блокнот виписала їхні серії. Це серія Нобелівських лауреатів, одна з найкращих серій взагалі серед всіх, напевно, видавництв, тому що там можна знайти справді перлини. Далі серія «Майстри світової прози». Ви знову ж таки розумієте, наскільки там круті твори. Наступна – це «Майстри готичної прози». І це серія, яка, власне, сьогодні нас цікавить до наших містичних жовтневих читань. Тут видається, відповідно, Лавкрафт, Бірс, Чемберс, Кроулі та інші. Також в них є ще багато серій, це філософські думки, історичні думки, нонфікшн. І ще в них є класний мерч з класними футболками, торбами. В мене є торба Лавкрафт, але я би ще хотіла футболку таку саму. Тому я рекомендую обов'язково вам зайти на цей сайт. І також вони практикують знижки на різні містичні свята. Думаю, до Хеллоуіна точно буде. Можливо, я нарешті куплю собі збірку Лавкрафта.
або ж от футболку. Також в них на сонцестояння сто відсотків є знижка. Ну, тобто класно, вони підтримують містичний ареал свого видавництва. І от з того, що я роздивляюся, хотіла би придбати зараз в них на сайті, от з цієї готичної прози. Це в першу чергу повне зібрання Лавкрафта в трьох томах. Дуже хотіла би, насправді дуже класні книги, в них часто на акції, вони великі, якісні. Просто я чомусь от постійно відкладаю, бо так здається, знаєте, там п'ятсот гривень, там двісті гривень, і там шістсот гривень, там триста гривень, і ти вже на нулі. Ось, ну, також хотіла би футболку серії Лавкрафта. І ще мені подобається зібрання творів Едгара Алана По, я прихильниця, і також би хотіла мати в своїй колекції їхні видання. І останнє видавництво – це зовсім новеньке «Стилет і стилос». Воно створено у дві тисячі двадцять першому році, і це також ветеранське видавництво. Спеціалізуються вони на темній академічній прозі. Загалом мені сподобався їхній сайт, лаконічний, зрозумілий. На даний момент в них не є багато видань, але я сподіваюся, що найближчий час це, звісно ж, зміниться. Я думаю, що багато хто з вас бачив їхню новинку. Я і в своєму інстаграмі поширювала, і бачу, що мої колеги по буктюбу це робили, тому я думаю, що вже ця книга сто відсотків на слуху, і це українська демонологія. Я би сама хотіла її мати в своїй колекції, бо насправді виглядає дуже так гарно, і це тема, яка мені подобається і цікава. І складається вона з таких трьох частин. Це історична частина, де, відповідно, праці історика Володимира Антоновича. Друга частина етнографічна, тут праця Володимира Гнатюка, та фольклорна частина роботи Івана Нечуя Левицького. І це просто бомбічне поєднання, тому що ми зі всіх сторін просто підходимо до цієї теми містики, демонології. Я навіть не гортала цю книгу, не бачила ще її вживу ніде, але я на сто відсотків впевнена, що вона класна, ґрунтовна і справді цікава, підходить до цього питання з різних сторін. Тому так, обов'язково хотіла б її також придбати. І от зараз я завершу це відео і цю книгу обов'язково внесу в свої книжкові бажанки для того, щоб не забути. Тому що справді часом ти просто в захопленні від якоїсь книги, але коли робиш покупки, ти забуваєш. <laughs> Просто забуваєш, що ти там насправді хотів. Ось так. На цьому в мене все. Якщо я про якесь видавництво забула, або, можливо, не знаю, яке от спеціалізується саме на такій тематиці, обов'язково мені напишіть про це в коментарях. Не забуваємо ставити вподобайку, підписуватися, залишати коментар, адже саме так ви просуваєте мій канал і його бачить більша кількість глядачів, а відповідно більша кількість людей буде дізнаватися про класні українські книги та видавництва. З вами зустрінемося вже завтра. Па-па!